I've been through heartaches, I've been to heaven. I've done my best and my worst, learned my lessons. No matter how hard my life would treat me, I'd always get right back up, never worry.
Давай, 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 пливи, пливи до мене, давай, давай, давай. Сьогодні у нас а, субота, вже вечір, але щодо планів наших, сьогодні ми були трошки в басейні. Потім ми поспали одну годинку, а потім ми, ми зараз збираємося до Костко, е, потім на прогулянку з Мірошкою, потім, можливо, ще заїдемо в магазинчик пошукати там подаруночок нам потрібно для наших друзів. Е, і що ще? А і ввечері ми планували пожарити гриль, креветки, щось таке смачненьке, бо сьогодні, коли ми плавали в басейні, якийсь мужичок там щось смажив, і було дуже смачно, <laughs> смачно пахло, так? Пахло? Ось, і ми також захотіли посмажити креветочки або овочі якісь. Ось такий день буде у нас. Ну що, поїхали. До речі, щодо, щодо музики в нашій машині, ми повидаляли всі російськомовні е, треки зі своєї, зі свого плейліста. І зараз постійно намагаємося слухати тільки українську музику або американську, англійську там чи якусь. Ось, і в нашому серці, в моєму серці, Марк таке не любить, а в моєму серці Кола — це виконавиця, якщо ви чули таку пісню чи «Разом», чи «Листопад», будь ласка, послухайте кльові, кльові такі пісні українські. Зупинилася на заправці, хотіла сказати, дивіться, дивіться, який вид, пальми. <laughs> Ось там позаду постійно на вихідних працює мексиканець, він готує мексиканську кухню, вони дуже люблять цю, е, як сказати, стрітфуд, вуличну їжу. Ось, і я хотіла з вами поділитися цінами на бензин, бо думаю, вам буде цікаво. Зараз покажу. Так, ось дивіться, ця заправка, вона одна з найдешевших, наскільки я зрозуміла. І ось Марк заправляється, о, Марк заправляється преміум. І коштує це п'ять доларів двадцять чотири центи за галон. Галон це в нас е, три цілих сімдесят п'ять сотих літра, тобто майже чотири літри. Я порахую вам і напишу тут. Ви вже бачите цю ціну за один літр. Ось така ціна у нас.
Ти заправляєшся ж преміум, так? п'ять цілих? Ось це, так? Так, п'ять цілих два чотири дев'ять за галон. Як я люблю ось ці пальми. Вони завжди надихають і створюють таку атмосферу літа. Ну, в принципі, в Каліфорнії так, завжди така погода літа. Через це мені дуже подобається каліфорнійський клімат. Але взимку, звісно, хочеться ще тепліше. У нас взимку десь приблизно, не знаю, чотирнадцять градусів середня температура, може шістнадцять. Все, поїхали. Так, зайшли вже в Costco, дивіться, Adidas, Puma продається. <laughs> Ви знаєте, що в Costco. Нагадую, хто там у нас новий підписник, хто не новий, не знаю. У нас є вже випуски з Costco, де ми е, показуємо продукти, ціни, товари, які є в цих магазинах. Тож, е, дивіться, я не думаю, що цей випуск буде з повністю там з обзором по товарах Costco, але ми просто показуємо, як ми сьогодні проводимо наш день. Зараз пошукаю, де знаходиться Марк. Бачите, і ці, що це? Що це продається? О, це пральна машина чи сушильна машина. Книжки, все-все-все. Як в метро. В метро, в метро, українських метро. Починаємо з ягідок. Ми постійно купуємо ожину, так? Це ожина чи лохина?
Лохина.
<laughs> Лохина. Ми завжди купуємо лохину. Ви нас виправляли в минулому випуску. Ось, будь ласка, ми виправляємося. Це лохина. Вона коштує в нас шість, шість доларів за шість доларів, коротше, за таку пачечку. Є така полуничка. Взагалі, мені дуже подобається в Costco. О, черешенька може взяти. Ні, не буду. Черешня коштує дев'ять доларів за два ліб. Що мені подобається в Каліфорнії, це те, що ми можемо купляти ось фрукти, ягоди, овочі, якісь сезонні, які в Україні в сезон продаються. Тут ми можемо купа-, купляти їх хоч кожного дня. Це дуже класно. Уявіть собі, взимку, огірочок свіженький, чи диньку взимку, так? Це незвично було для нас.
Але до хорошого звикаєш.
Кажу, що в моєму дитинстві ананас завжди був дорожчий, ніж за диню. А тут навпаки, ананас дешевший, ніж диня.
Блін, ось такі яблука, дивіться, напарафіновані, так, такі прям відблискують. До речі, хотіла сказати, що колись я працювала промоутером і видавала яблука від компанії Альфа-Банк, видавала їх на вулиці. Якщо вам цікаво, як ми прийшли до тестування і взагалі, е, які в нас сім'ї, там, можливо, про наше дитинство щось вам цікаво почути, як ми з Марком там зустрілися. Я не знаю, це може таке особисте, але якщо вам цікаво, ми, в принципі, не проти розповісти, ким ми працювали, де ми навчалися і так далі. Також ставте е, лайк цьому відео і поставте, і залиште коментар, чи цікаво вам ще чи ні. Знаю, що всі люблять рубрику м'ясо, риба, тож буду вам показувати ось, наприклад, це в нас salmon. Salmon – це а, лосось, коштує сорок шість доларів, ось такий курсман. Тут така рибка, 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 рибка. Ось така рибка мені вже набридла, чесно кажучи, бо ну, дуже, дуже багато шматків риби а, в пачці. Я не встигаю все їсти, а Марк не дуже любить чомусь. Можливо, таку... Ні, добре, не буду брати рибу. Я піду візьму креветки. Креветки пошукаю. тридцять п'ять доларів, двадцять п'ять доларів, двадцять шість, двадцять дев'ять. Так, візьмемо ось такі креветки за двадцять шість доларів. І будемо їх сьогодні з вами смакувати. І що у нас тут є? Треба якось спробувати такі штуки. Я справ-, насправді не, не куштувала. Це в нас лобстери. Лобстери. А курка гриль, як звичайно, за п'ять доларів. Ось така курочка гриль. Я думаю, що Марк її не брав, але інколи ми її беремо. Вона така смачна. Ми з Марком також ще розпробували такі штучки, я не знаю, це роли, з ово-, овочеві роли. Vegetable Springs. Такі ж, так? Це така пачка. Одну брати чи дві? Одна пачка ось таких от ролів. Вони смачненькі. Я двадцять хвилин готую у е- духовці і ми смакуємо. Це моя улюблена кіноа. Насправді для мене ось ця кіноа – це просто відкриття цього року, бо я ніколи не куштувала. Я зараз купила, в нас вже є велика пачка, я куштую, я кашу, і в салат додаю, вона прикольна. Тож я вам рекомендую спробувати. Авокадо десять доларів. Ось такий ось мішечок авокадо. М'яке авокадо обожнюю також.
Ще хотіла додати, що, знаєте, за чим я сумую, що мені не вистачає е, ось в такому Костко. Я сумую за сардельками, за сосисками молочними, за ковбаскою молочною. Бо тут вони її чомусь не готують так смачно, її майже нема, вона якась дуже солона, зі спеціями, тобто нема нашого звичного смаку. І можна купити тільки в європейському магазині. Нам до нього їхати там десь сорок хвилин, то, звісно, ми не дуже часто це купуємо. Ну і взагалі це, звісно, не, не дуже корисно, але все ж таки цього не вистачає. І не вистачає звичайного нашого е, творогу, бо чомусь вони у творах, у творог, у творах, е, як сказати на українській, не пам'ятаю, чесно кажучи, ось вони чомусь до цього творогу воно додають е, також якусь е, солону сметану і продають вже з сметану. Тобто не можна, як вони готують сирники? Вони не готують сирники, мабуть, не знаю. Ось мені цього не вистачає. Так, ну давайте перевіряти, що у нас по чеку. По чеку в нас витрати сто сімдесят два долари, сто сімдесят три. Ось ця така хитрість, так, коли зазначають сто сімдесят два долари дев'яносто дев'ять центів, ти вважаєш, що ти витратив сто сімдесят два долари, а не сто сімдесят три. Добре, то що в нас? Давай вантажити. Перці, сир для салату, помідори, авокадо, лохина, ожина. Далі. Ось такі овочеві штуки, роли. Далі кокосові штучки для Мірона, грибочки для грилю. А, що я можу ще тут завантажити, не знаю, бананчики. Що в нас залишилось? Ось такі гігантські огірки. Диньку. Давай сюди. Диньку. Далі листя салату, яблука в такій коробці великій. І може сюди і креветки. У нас, в нас е, нема правила товарного сусідства. <laughs> Креветки з яблуками. І все у нас скільки тут? А, я вже я колись рахувала п'ять дюжин, тобто шістдесят яєць, яєць. І ось такий пакунок туалетного папіру. Все, сто сімдесят три долари. Ну як вам? Діліться своїми враженнями, чи це дорого, чи це дешево для вас.
Так, і про витрати ми також пам'ятаємо. Ви сказали, що вам цікаво почути. Зараз, sorry. Ви сказали, що вам цікаво почути наші витрати, взагалі, скільки коштує е, тут жити для нашої сім'ї, чи ми щось відкладаємо, чи вдається, чи ні, і так далі. Е, скільки там оренда, кредити. Все це ми будемо розповідати в окремому випуску. Ми вас почули, вам це цікаво, тож ми будемо знімати такий випуск. Все, поїхали. Хочу зайти в такий магазин, подивитися подаруночок. Ось в такому магазині продається дуже багато різних е, брендів, сумочки Бібі. Ось дивіться, яка прикольненька така маленька сумочка е, Puma, але чомусь вона така не дуже чиста. І е, що тут ще є? Tommy Hilfiger сумочки, бачите? Guess сумочка крутезна, така прикольна, так? Дуже стильова. Ось що ще, що ще тут є? Pull and Bear, ой, Pull and Bear, Polo, сумочки Polo. Бачите? Polo, Club. Juicy Couture, ще одна сумочка Tommy Hilfiger. Ну, це крутезний магазин, я його обожнюю. Якщо була можливість, я б тут все-все-все постійно купувала. І в мене було б просто мільйон різних сумочок. Так, але, на жаль, в мене немає часу зараз робити обзор. Ось бачите, Донка Нью-Йорк і так далі. У мене зараз, на жаль, немає часу робити вам обзор. Ось ще раз подивлюсь. Ось ця Puma сумочка, вона вже тут така чистенька. Все гаразд з нею. Ось такі кросівочки New Balance, кросівки uh, Levi's, ось такі якісь модняві, Tommy Hilfiger. Ось дивіться, ботиночки такі Guess. Також стильові, так? Мені здається, восени те, що треба. Ха, отакі прикольненькі Fila, Tommy Hilfiger, такі шльопки. Ну, мені, мені цей магазин, прям я його обожнюю. Але що я хотіла сказати? Взагалі-то, якщо ви хочете замовляти усі брендові всі речі а, з України, це можливо. В мене є одна знайома, вона а, їздить по всяким таким ось а, аутлетам, і вона купує брендові, брендові речі, і потім ви можете оплатити, якщо не помиляюсь, і гривневою карточкою, бо коли я була в Дніпрі ще жила, я замовляла в неї а, декілька сумок, а, також е, якусь, якесь взуття, і доставка лише була два тижні. Можливо, звісно, зараз буде трошки більше через те, що нема, е, ну, через, через війну, через Росію, через її агресію. Пам'ятаєте, ви кажете не через війну в Україні, а через Рашку, яка напала на Україну. Через це у нас нема можливості е, дуже швидко доставляти Якісь пакунки до України, але все ж таки це можливо. Ось дивіться, які філа кросівки. Ось ця дівчинка, вона, це не реклама, це просто від душі рекомендація. Вона а, постійно веде свою інстаграм-сторінку Бібренді. Якось так я залишаю посилання, і ви можете там подивитися кожного дня, і вона робить обзори, і ви можете замовити в неї щось цікавенького і потім носити це з задоволенням.
Закази на минулій і на цій неділі. Дивіться, штори Juicy Couture, сумочка D K N Y стильова, ботинки Guess. Ось такі сумочки ще є в, у наявності дві Guess. Далі ось така D K N Y чорна. Ця ще є в наявності, ця ще є в наявності.
Я вам дуже рекомендую цю дівчинку Діану, і вона, в неї є також особиста сторінка. Кожного дня вона багато чого знімає цікавого, вона ем, ходить на різні концерти, на Ірину Білик, на Олега Скрип, на Олега Скрипку, на всі концерти <laughs> всіх українських наших селебритіс, котрі приїжджають для того, щоб зібрати кошти для підтримки З С У. Тож, рекомендую від душі вам її. Якщо ви бажаєте щось таке цікаве, брендоване, придбати для себе, це до неї, вона і одежу вам може показати, і ну, постійно купляє, викуповує брендові речі. Приїхали на наш майданчик, а тут аншлаг, дуже багато людей. Ось там святкують день народження, включили музичку, діток просто дуже багато. А ще хотіла з вами поділитися, у минулому випуску, коли я показувала цей майданчик, я не показала ось цю гойдалку. І насправді я тільки нещодавно зрозуміла, що це за гойдалка і для кого вона. Так, саме для кого. Ця гойдалка для людей, для діток на інвалідній колясці. Я просто захоплююся американцями через те, що вони роблять для людей з обмеженими можливостями. Вони дуже класно все продумують. І насправді ми з Марком були свідками, коли а, ось тут, на цій, на цьому майданчику, були троє діток на інвалідній колясці. І коли одного хлопчика ось ця штука гойдала, він такий щасливий був. Тож, бляха-муха, це дуже-дуже круто. Ти готовий? Ти готовий злітати? <laughs> У-у-у, клас!
Тільки поскрипує так, <laughs> треба смазати.
I don't know if I can make it when I walk alone. Can somebody come and save me? I just wanna know. I wanna know.
I could run through the fire, I could conquer the night. If I can make it, if I try to draw the red light. I could run through the fire, I could conquer the night. If I can make it, if I try to draw the red.
Знаєш?
Нічого собі! А ти знаєш, як цими штуками робити що?
Ну так, є ще що так.
А, воно тут, диви, регулюється, так, висота, якось карабіном, я так розумію. Ага, ось. Прикольно. І тут показується, які різні вправи можна робити, бачите, там один, два, три скок, чотири.
Ось ще повісимо.
І... <laughs> О, ти який молодець! Тут показують різні вправи, які можна робити на цьому майданчику. Сучасно, так? Що сказати? О, дивіться, пропала собачка. Так, ну що, в нас вже стемніло. Ми з Марком вирішили все ж таки піти і пожарити, пошкварити, посмажити. <laughs> Посмажити грибочки, ось там я замаринувала, ось креветочки також в маринаді. І маленькі, маленькі перчики, а де вони? А, там також. Ось тут два грилі, я думаю, що нам мало буде одного, то ми будемо два використовувати. Там басейн у нас і хтось плаває. Так, ну що? А скільки часу взагалі займає ось тебе приготувати? Хвилин тридцять-сорок? Ну добре. Ну що, поїхали, так? Яка гарна атмосфера. Стільки лампочок.
Поки готували їжу, вирішили перевірити нашу пошту. Багато. О, нарешті! Хто знає, що це таке? Це е, різні генетичні тести, сто вісімдесят різних е, тестів. twenty-three and me. двадцять три and me називається. Ми замовили. Для мене, для Марка і для Мірошки. Ось, цікаво, що там буде. Насправді, знаєте, яка карма? Ось таку штуку колись мені на роботі а, дарували на Новий рік усім спів-, співпрацівникам. Ус-, усім працівникам. А, і ми вирішили, та, херня якась, <laughs> продамо. І Марк продав. А тепер, бачите, ми в Америці, бо це саме в Америці, і ми, я знаю, що наш бос тоді замовляв з Америці, з Америки ось цей тест. І вони, їх офіс знаходиться там, не знаю, там сорок-п'ятдесят хвилин від нашого міста. Ось. Цікаво, може хто робив? Скажіть, будь ласка, чи цікаво вам було переглядати результат і взагалі що там? Бо ми знаємо, що це дуже популярно серед американців, тож ми замовили спробувати. А щодо вартості, то на офіційному сайті, якщо не помиляюсь, Марк, можеш поділитися, скільки коштував цей тест на офіційному сайті?
Ну, там три типи, там від ста до ста вісімдесяти доларів за один тест. Ілі навіть до двохсот доларів за один тест.
Ні-ні, так, так, я бачила, що там є щось сто вісімдесят, двісті.
Там є сто, сто п'ятдесят, двісті тридцять, але зараз знижка за двісті.
Зая, можеш перевірити памперс Мірона?
Мирона.
I want ends by the case slow. Get the millions and lay low. Take mine, what I'm gon' wait for. Put my bros on the payroll.